Олександр Головін вчергове отримує проднабори для своєї доньки. У її родині троє дітей.
Адміністрація.
Адміністрація наша міська допомагає і багатодітним. Усім допомагає. Це дуже добре. Продукти дорожчають з кожним днем. Сьогодні одна ціна, пішов завтра інша. А так безкоштовно дають.
Бесплатно дають.
Наталя – дружина безвісти зниклого героя Володимира Хомулка, виховує двох доньок.
Ми вже рік і місяць в такому статусі. Це вже я не перше отримую, це нас підтримує влада вже третій раз. На даний час важливо. Наша родина хоча б відчуває підтримку від влади, від місцевої влади. Нам допомагають шукати нашого тата, і поки його шукають, нас підтримують.
Наталія Махмудова одна виховує трирічного сина. Отримала сьогодні продуктовий набір від міста.
Дуже важлива ця підтримка для нас. Ми дуже вдячні місту за таку допомогу. Всі актуальні продукти, борошно, олія, консерви, чай. Це все. На даний час це дуже велика підтримка для нас із сином.
У першу цього року хвилю видачі проднаборів таку підтримку отримують представники 20 пільгових категорій.
Сюди входять особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сім'ї загиблих, ветерани Другої світової війни і многодітні, малозабезпечені. У нас в районі два пункти видачі продуктових наборів. На житловому масиві Південний – це Палац культури Південний за адресою площі Гірницької слави 2, а на житловому масиві Інгулець адмінбудівля виконкому на проспекті Перемоги 45, кімната 179. Ці пункти працюють з понеділка по суботу з 8 до 15 години, вихідний неділя.
Мешканцям віддалених житломасивів району продовольчі пакунки доставляють у селища.
Це у нас селище Зелене. Сьогодні у нас там видача орієнтовно 50 наборів. Пункт видачі знаходиться в Криворізькій гімназії 101, селище Зелене, вулиця Абрикосова, 1А. Отримати можуть люди по оригіналам документів або картки криворіжця. Також за них може хтось прийти теж з оригіналами документів і отримати ці набори. Малозабезпеченим, маломобільним людям ми довозимо по місту мешкання.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.